Мантра миру, свободи і щастя. За часів, коли людина втрачає стабільність і мир усередині себе, рекомендується читати шанті-мантри, особливі мантри про мир, що закликають енергію умиротворення як у власне життя, так і навколишній світ. Практика проспівування шанті-мантр допомагає встановити гармонію в умі, знайти умиротворення і радість у душі, налагодити мир у взаєминах, усунути внутрішні та зовнішні конфлікти. Ця практика має не тільки індивідуальний характер, але спрямовано і на благо навколишнього світу. Мантра «Лока Самаста Сукхіно Бхаванту» надихає на виконання дій, що приносять користь іншим, і формує намір до створення щасливого, гармонійного світу на благо всіх живих істот, пробуджує енергії милосердя і співчуття. Лока Самаста Сукхіно Бхаванту. Перекладається як «Хай будуть щасливі всі істоти в усіх світах». Слова цієї мантри нагадують про те, що ми є частиною Всесвіту і можемо позитивно вплинути на все творіння. Ми всі істоти, що живуть на одній планеті, і маємо однаково дбати про всіх мешканців нашого спільного дому. Повторюючи цю мантру, ми переносимо увагу з бажань і прагнень нашого егоїстичного «я» на поширення і випромінювання енергії любові до навколишнього світу, і тим самим відчуваємо благополуччя й умиротворення. Також цю мантру сприятливо тричі проспівувати наприкінці будь-якої духовної практики чи молитви.